Я вже неодноразово казав і вчергове нагадаю, ще у 2015 році Міністерство оборони Російської Федерації на офіційному рівні визнало інформацію зброєю. І дарма, що в контексті сучасної російсько-української війни гібридні технології певною мірою відійшли на другий план. Бо війна вже 3,5 роки є повномасштабною. Західні партнери України зазнають в першу чергу прихованих атак. Тож спроби впливу на виборчий процес в Молдові, хакерські атаки і навіть зальоти поки що неозброєних дронів в повітряний простір країн блока НАТО – все це елементи одного ланцюга, який починається десь за кремлівською стіною. Але важливо розуміти, що на відміну від оборони в війні конвенційній, боронитися в інформаційній площині доволі складно, бо не завжди зрозуміло як. Але на цьому важливо наголосити: боронитися в інформаційній площині можливо і важливо. Суть є в тім, що в сучасному світі інформація є невід'ємною частиною війни. А кожен, хто має бодай телефон з камерою, може бути генератором контенту та навіть літописцем. Тож сучасна історія не має білих плям. Інтернет пам'ятає все. А моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Важливо, вчергове нагадую, що офіційне джерело – це таке джерело інформації, точка зору якого відповідає точці зору держави. І, як завжди, варто нагадати, як би це цинічно не звучало, навіть про війну нині треба розповідати цікаво. 29 вересня 2022 року українське небо чергове стало ареною драматичних подій. Су-24М, виконуючи бойове завдання, зазнав ураження ракетою. Літак було втрачено, але екіпаж успішно катапультувався. Але вчасно покинути збитий літак – це лише половина справи. Бо по приземленню льотчики опинилися фактично на ворожій території. Саме тоді на допомогу прийшли бійці 59-ї мотопіхотної бригади. Вони вступили в бій і буквально вирвали льотчиків з рук ворога. Це була не просто військова операція, а приклад єдності і взаємодії, де піхота врятувала авіацію. У сюжеті, який було опубліковано на офіційному YouTube-каналі Повітряних сил Збройних сил України, унікальні кадри того дня та спогади безпосередніх учасників.
Дуже багато вильотів було по 5-6 на екіпаж майже щодня. Ні разу ніхто не відмовлявся від виконання поставленого завдання. Треба – летимо, треба – знищуємо, треба – кидаємо. Тому доводилось працювати в надважких умовах з гранично малих висот, прямо скидаючи на голову наші подарунки. Хочеться звернути увагу на велику роботу наших наземних друзів, їхня мужність дозволили нашому екіпажу, збитому при виконанні бойового завдання, не попасти в полон до ворога.
Вересень 22-го року ми працювали по виводу з-під удара. Коли ми виконали наше бойове завдання, де нас збили, ми виконали вже більше 60 бойових вильотів.
На прифронтовому полігоні 3-ї окремої важкої механізованої бригади йде щоденна кропітка робота. Тут народжуються воїни. Новобранці крок за кроком проходять випробування, що гартують тіло й дух. Смуга перешкод стає для них буквально першим справжнім викликом. Виснажливі фізичні навантаження поєднуються з психологічним пресингом. Вибухи, стрілянина, імітація атаки дронів. Інструктори не дають розслабитися жодної миті. І для багатьох це стає справжнім шоком, але поруч завжди є медики, офіцери-психологи та інструктори. Вони не лише підтримують, а й навчають правильно діяти в критичних ситуаціях. Кожен пройдений етап тренувань додає впевненості. І з часом вчорашні цивільні перетворюються на справжніх воїнів.
Штурмовики – це окрема каста. Це ті, хто йде першим, хто бере на себе найважчі завдання. І батальйон «Шквал» добре знають на передовій, за ними десятки успішних операцій. Приклад цьому – командир бойової групи Олександр. Він самотужки стримав наступ 12 ворогів, утримав позицію і врятував свій підрозділ від втрат. Такі вчинки стають легендами. Але для самого воїна це насамперед його робота і відповідальність перед побратимами. Дивіться свіже відео на каналі Медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Канал називається «Захисники Незалежності». Свіжий сюжет присвячено штурмовикам.
Командир бойової групи. Да, все чітко. Сейчас выходим, короче, перекурим. Та що я вам про себе розказати? Сім'я, син в мене є. Так, у мене були помилки в моєму житті, і доволі такі помилки, проблеми з законом. 22 роки я попав в виправну колонію, потім почалась війна. І тільки я дізнався, що є можливість, допустим, піти і виправити свої гріхи. От, і я скористався цією можливістю і пішов воювати. Я зважував все за і проти. Десь з однієї сторони був страх, з другої сторони треба йти і обороняти свою країну, тому що якщо ми цього не зробимо, то цього не зробить ніхто. Основною крапкою в моєму рішенні було те, що я зібрався з мислями повністю все це, і я вирішив чітко.
Під час активних боїв їсти не хочеться, бо адреналін перебиває голод. Та зрештою організм вимагає енергії. І тоді на допомогу приходить армійський сухий пайок. І в новому сюжеті десантники 80-ї бригади порівнюють українські, німецькі та шведські раціони. На перший погляд, це лише певний набір консервів. Але насправді кожна деталь має значення. Колір упаковки, спосіб розігріву, міцність пакунків, навіть ложки і виделки. Бо від зручності і якості харчування солдата теж багато чого залежить. А ще, звісно, смак. Консервований хліб, ковбаски з квасолею, супи і каші. Їжа не лише насичує, а й дарує певне відчуття дому. Навіть якщо цей дім зараз у бліндажі. І такі, здавалось би, побутові дрібниці в екстремальних умовах війни мають величезне значення.
Чим нам допомагають наші закордонні партнери із НАТО і що вони їдять шведи і німці. А потім перейдемо до українського сухпайка.
Але от бачиш, але все одно, з однієї сторони, це дуже класно, коли, наприклад, тут все розкидон, і воно буде все розсипатися, а тут тебе ставлять перед фактом.
Так.
Це вечеря, і ти нічого не мішаєш більше. <laughs> Типу, хочеш обід?
Ну, все по військовому, все визначено.
Взяв собі обід.
Обід, так.
Так, оцінюємо сходу.
Сходу.
Поки 0, 0 і українське виробництво 1 бал можна здавати йому спокійно.
За ергономічність, так?
Так точно.
<laughs> Так, окей. Так, зі старту український сухпай нам підходить, по тому що його можна легше транспортувати. Ви просто вибираєте, якщо вам не потрібен цілий добовий раціон, ви вибираєте із сніданку, обіду чи вечері, вибираєте один з пакунків, закидаєте в рюкзак, і вас не болить голова, що ви будете їсти. Взагалі, хлопці, на позиціях в стресовій ситуації їсти хочеться багато?
Майже не хочеться. Нуль.
Майже не хочеться.
Адреналін так б'є, що ти можеш добу не їсти, пити. От єдине, що пити, тому що коли тебе там починає адреналін бити, то ти пити, пити, їсти, то ні. Ти можеш там батончик з'їв собі шоколадний, все, там півдоби не їш. Типу, якщо починати якісь такі операції, де ти заходиш, не знаючи, наскільки ти заходиш, пані це штурмові дії, або це якісь там рейдові дії, як були у нас, все, ти набрав собі там горішки, шоколадки, горішок, шоколад з'їв, все, погнав далі.
Варто визнати, що станом на зараз ми є свідками чергової інформаційної атаки. Нині РФ намагається дискредитувати командирів середньої ланки. Це логічно, бо одна з задач російської пропаганди якраз посіяти розбрат між армією та суспільством. Але правда зовсім інша, і про неї варто казати вголос. Козак, командир роти 39-ї окремої бригади, знає про війну не з чуток. За його плечима десятки бойових завдань, величезна відповідальність за людей. Він відверто каже, командир роти – це одна з найважчих посад, і це відповідає дійсності. І при цьому він додає, що жоден з підлеглих не захотів би помінятися з ним місцем. У проєкті «Серце б'ється» від 39-ї бригади берегової оборони Козак розповідає не лише про бої, а й про друзів, які здійснювали подвиги, про втрати і про віру в перемогу. Це історія людини, яка не зламалася під тиском обставин і продовжує вести своїх людей вперед.
Двохразовий чемпіон України в першій лізі України разом з цією командою. Ну і навіть зараз вона продовжує там функціонувати. І коли в мене є змога там відпустка, то я стараюсь там приїхати і отримати задоволення від цієї гри. Тому, в принципі, от буріння, будівництво та футзал – це були, скажімо, такі мої основні пріоритети.
Ну, а 24 лютого 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, спочатку був такий ступор, сумбур, всі до кінця не розуміли, що зараз відбувається, але в мене був один визначальний момент в моєму житті, коли я сказав, що я точно піду в армію. Це моя теперішня дружина, на той момент дівчина, дуже сильно злякалася, в неї була панічна атака. І я собі твердо вирішив, що якщо ми будемо всі сидіти, то, в принципі, противник зайде до нас додому, постукає в двері і скаже: ну, привіт. Відправили мене в 100-ту бригаду, 53-й батальйон на посаду командира взводу стрілецького. Ну, там і, в принципі, почалось моє, скажімо, військове життя.
Артилерія – це точність і швидкість, від яких буквально залежить життя на передовій. І в новому сюжеті від 14-ї бригади Національної гвардії артилеристи демонструють свою майстерність. Вони влучно накривають точку виходу ворожих дронів, зупиняючи їх ще до злету. Це означає, що ворог втратив можливість коригувати вогонь і завдавати нових ударів. А для наших воїнів це кілька днів відносного перепочинку та, звісно, відносної, але безпеки. Влучність артилеристів рятує життя піхотинців і робить фронт стійкішим. Робота артилерії часто лишається за кадром, але саме ці люди щодня змінюють ситуацію на полі бою.
Я командир гармати Мста-Б, мій позивний «Аскольд». Я відповідаю за злагоджену роботу розрахунку, отримую установки з пункту управління, передаю по рації навіднику. Потрібно слідкувати за маскуванням постійно, відновлювати його, замінювати старе. Ну, дуже-дуже багато крил на даний момент. І, до речі, ми відпрацювали недавно дуже красиво по точці взльоту БПЛА, знищили її. Це одна з найточніших, вона себе дуже чудово показує і непримхлива, немає таких проблемних якихось в ній ніяких ситуацій, все відмінно. Обслуговуємо вчасно, слідкуємо за нею, так що вона нас не підводить, все добре.
Армія – це держава в державі. Тут є навчання і бойові дії, легендарні постаті і прості воїни, окремі професії і цікаві людські історії. Завжди є що показати, завжди є про що розповісти. Обсяг інформації, який продукує військо, справді величезний. Тож, ще раз нагадаю, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це лише огляд офіційного мілітарного відео. Традиційно закликаю вас підтримати цей випуск. Поставте вподобайку, підпишіться на канал або залиште коментар. Зустрінемось з вами наступного тижня. До побачення!